Львів, на відміну від інших міст України, під час тижневих злив не затоплювало. Дякувати треба австріякам, які більше століття тому збудували унікальну каналізаційну мережу.
Загальносплавна каналізація так сплавна, що всі стоки йдуть в центральну частину через річку Полтву, далі на очисні споруди. У нас практично не буває таких підтоплень, тому що розрахована необхідна кількість дощоприймачів під ті опади, які вони можуть сприйняти.
Окрім каналізації, на застій води впливає ще й стан дощоприймачів. Їх необхідно систематично прочищати. Повна ревізія здійснюється навесні та восени. Влітку їх оглядають комунальники раз на тиждень або ж з початком дощів. Австрійську каналізацію постійно намагаються частково модернізувати. Бо якщо цього не зробити, у Львові станеться катастрофа. Центральна частина міста може вибухнути.
Полтва під час дощів в районі оперного театру переповнюється на 98%. Повністю весь переріз, 5,5 метрів ширини, 3,5 метри ширини і висоти, воно летить там такий паровоз, що мама не горюй. І саме головне тут дати так, щоб вода зупинилася, щоб її швидкість не перевищувала критичну. Інакше буде просто-напросто то є підземне цунамі.
За словами комунальників, австрійська система може слугувати львів'янам ще кілька століть. Необхідно лише підтримувати її в належному стані та періодично оновлювати. До речі, французи, німці, італійці теж користуються каналізаційними мережами, сконструйованими кілька століть тому. Інженери були кваліфікованими та будували на совість.